Вітаю, я Олексій Кириченко, і це відео про чакри, енергетичні центри людини. Зараз під час війни і після війни особливо актуальним є стабілізувати і гармонізувати енергетику людини. Тому це відео актуальне, бо чакри є енергетичні центри людини. Ну, хто стикався з чакрами, то тому, в принципі, пояснювати не потрібно, а хто не стикався або скептично ставиться, то я хочу сказати наступне, що чи є у людини енергетика своя особиста, не схожа на енергетики собаки, наприклад, або дерева. Якщо вона у людини є, то тоді у цій енергетики є якась структура, якісь точки концентрації, як, наприклад, автобус їде і в нього є якісь зупинки особливі. <clears throat> Ну, от, в принципі, це відео на таку тему. Я маю <clears throat> досвід в дослідженні чакр більше 20 років. За допомогою різних філософських і духовних систем я їх досліджував. Не те, що це моя генеральна тема дослідження чакри, але оскільки, ну, я маю багатий досвід з цього питання, то я хотів би їм поділитися <clears throat> в наступних трьох відео. Перше відео буде більше про чакри, ну, така загальна інформація. Друге відео буде про те, як чакри працюють на різних рівнях буття, тобто на фізичному, на енергетичному, на рівні свідомості. І третє відео буде про те, як чакри працюють в зв'язку з планетами, тобто яка чакра пов'язана з якою планетою чи з якими планетами. Таким чином, прослуховуючи це відео, ви зможете отримати інформацію для гармонізації свого біополя, своєї енергетики, розуміння, ну, дестабілізація в чакрах, тобто дестабілізація в енергетиці є причиною психосоматичних хвороб. І таким чином, приділяючи увагу цьому питанню чакри, можна, ну, скоригувати своє здоров'я, покращити фізичне, а також психічне. Також, оскільки чакри це, ну, або енергетичні центри людини, це притаманні людині особливості, ну, енергетики, свідомості, то, досліджуючи чакри, можна зрозуміти, ну, можливо, ваша свідомість ну, якби зафіксувалась дуже сильно на якомусь рівні, І ви, ну, досліджуючи, які ще рівні свідомості є, зможете переключатися. Значить, це відео я не ставив за мету зробити, ну, класичну, типу, як книгу якусь, бо зараз війна і не на часі, в мене нема часу на таке. Але, ну, це якийсь дослід, це не з книжок, це я не розповідаю чийсь інший досвід, це тільки мій досвід, ну як тільки, мій досвід розповідаю. От, і ну, акценти, які для мене були важливі. Тобто тут для вас можуть бути інші акценти важливі, тут я ставив такі акценти, які важливі для мене. І так, запрошую переглянути. В коментарях під цим відео будуть посилання на відео про чакри.